Прогноз погоди на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року для різних регіонів України. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі мінус один нуль, вдень плюс два плюс три. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Суми вночі мінус один нуль, вдень плюс два плюс три. Хмарно, невеликий дощ, вітер північний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України такі: прохолодно із нічними заморозками та дощами вдень. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Херсон. Вночі плюс один плюс два, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Миколаїв. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України такі. Помірно прохолодно, опадів немає. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. А ми продовжуємо із заходу України: Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, можливий слабкий дощ зі снігом. Вітер західний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Івано-Франківськ. Вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, можливий дощ зі снігом. Вітер північно-західний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Ужгород. Вночі плюс один плюс два, вдень плюс чотири плюс п'ять. Хмарно, без опадів. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України такі: прохолодно, опади в Карпатах. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі нуль плюс один, вдень плюс п'ять плюс шість. Хмарно з проясненням, без опадів. Вітер північний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Донецьк. Вночі плюс один плюс два, вдень плюс шість плюс сім. Хмарно з проясненням, можливі опади вдень. Вітер північний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України такі: все ще прохолодно, але сухо. Далі центр України: Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Вінниця. Вночі нуль плюс один, вдень плюс три плюс чотири. Хмарно, можливі дощі вдень. Вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Дніпро вночі плюс один, плюс два, вдень плюс чотири, плюс п'ять, хмарно з проясненням, без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Кропивницький вночі нуль плюс два, вдень плюс чотири, плюс п'ять, хмарно без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди в центральній частині України такі. Поки прохолодно, пройдуть дощі в Києві. Загальні тенденції такі. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні погода залишатиметься прохолодною після піку арктичного похолодання. Невеликий дощ і слабкий сніг можливі на півночі Чернігів, Суми та на заході Львів, Івано-Франківськ, частково в центрі Київ, на півдні в Одесі, Херсоні та Миколаєві і сході в Харкові та Донецьку буде сухо. Температура вдень плюс два, плюс сім, вночі мінус один, плюс три. Вітер помірний п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину, переважно північно-західний, що додасть відчуття прохолоди. Друзі, бажаємо вам гарного дня та мирного неба.